Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.
Друзі, всім привіт! За моєю спиною ви бачите наш клубний автобус, і це означає, що ми у місті Лева. Сьогодні вранці команда мала ранкове тренування, після якого вирушила в дорогу, яка зайняла сім з половиною годин з зупинками, і зараз о дев'ятій вечора ми у Львові.
Добрий вечір. Як ви тут?
Ми тільки що ходили по пару готелях і дивилися, де прийде Шахтар, Лівий Берег, Чорноморець, всі команди. І коли приходили сюди, бачили вашу машину. Коли були біля площі ринок, ой, біля оперного театру, то бачили, як ви повертали і побігли сюди.
Навіть біжали, так?
Так, так, прибігли.
Е...
Думали, може, ще сфоткаємося з гравцями. А так про лігу, про Лівий Берег, ніби академію знаю, у вас там дуже красиво так.
Не встиг.
Ну і дуже хороша команда, ви вибрали з першої ліги.
Мої вітання зі стадіону «Україна», де сьогодні у матчі дванадцятого туру Української прем'єр-ліги ми зіграємо з львівськими Карпатами. З львівською командою ми маємо найдовшу історію зустрічей з усіх команд Української прем'єр-ліги. Вона розпочалася ще в сезоні двадцять один двадцять два у другій лізі. Ми, можна сказати, разом синхронно подолали цей шлях з другої ліги до найвищого дивізіону країни. І зараз ми з вами трохи пригадаємо наші зустрічі. Перша наша зустріч відбулася тоді ще в другій лізі. Тут на стадіоні «Україна» ми мінімально програли львів'янам, а матч у відповіді вже не відбулося через дострокове припинення чемпіонату. Проте на його момент ми та Карпати лідирували в другій лізі. Наступні наші зустрічі відбулися в минулому сезоні в першій лізі. В домашньому матчі ми мінімально поступилися львів'янам, а ось тут, на стадіоні «Україна», ми зробили наш найбільший камбек і відігралися з рахунку нуль три до нічиї. А зараз ми розпочинаємо писати нашу історію зустрічі з Карпатами вже в українській прем'єр-лізі. Тож слідкуйте, що з цього буде.
Які в тебе зараз взагалі емоції, коли приїжджаєш у Львів, адже і в Академії Карпат ти був в Ю дев'ятнадцять?
Так, позитивні емоції. Завжди во Львові дуже хороша атмосфера на стадіоні. І дуже засмучений, що не можу сьогодні допомогти команді на полі. Дуже би цього хотів.
Давай пару слів взагалі про перший тайм. Як тобі гра, що можеш сказати зараз?
Можу сказати, що з трибуни набагато важче дивитись футбол, чим його грати. Тому моментів небагато обох команд, тому буде цікаво подивитися другий тайм.
Розкажи, як тобі взагалі зараз гра, як тобі перший тайм?
М, Нормально. Е, конечно, м, чуть-чуть можна було краще, ну, сойдет.
Пойдет? Скажіть, за кого вболіваєте сьогодні?
Ми вболіваємо за нашого кума і Матейчика хресного Миколу, і за Ваню, нашого дядю.
Як вам взагалі перший тайм, як вам гра команди?
Все дуже класно, все дуже подобається. Звісно, трошки тяжко з Матеєм, бо він дуже хоче всюди бігати, а так загалом дуже класно.
Як ви думаєте, з яким рахунком сьогодні закінчиться матч?
Ну, я надію, що вони виграють, але було б добре, щоб було нуль нуль.
Дякую дуже. Все, папа. Ти будеш замість мене, каже, я работать, да?
Гра в цілому була рівна, на мою думку. В другому таймі, може, десь, я не знаю, втратили концентрацію. Я би так би не сказав, що втратили. Я не знаю, треба дивитись, розбирати. Перший пропущений м'яч, потім одразу другий пенальті, і ми побігли вперед, і вже далі вже то таке. Вирішальний був перший гол і швидкий пропущений другий, поставлений пенальті в наші ворота.
Карпати сьогодні переграли нас у всіх планах.
Ні, я, я би так би взагалі не сказав, що вони нас переграли. Просто е, нам треба кожен передивитись свою гру, треба, напевно, агресивніше грати в атаці. І те, що вони забили, а ми поки не можемо забити, то нічого, ми будемо вирішувати цю проблему, і ми її обов'язково вирішимо і будемо забивати, і перемоги ще прийдуть.
Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.